Вона могла врятуватися, виїхати, мовчати або ж сховатися і жити спокійно. Але ця жінка обрала інше – правду та Україну. Обрала шлях, який закінчився у Бабиному Яру. Її слово стало зброєю, її присутність – викликом для режиму. Олена Теліга – жінка, яка стала символом української незламності. У часи, коли за кожне слово про свободу могли вбити. Вона говорила у голос те, за що карали смертю, і залишалася незламною навіть у камері гестапо. Це історія про жінку, яку не зламали ані імперії, ані війна, ані страх. Історія знає чимало жінок, чиї імена замовчували, а вчинки стирали з пам'яті. Але були ті, хто не просив слави і не чекав дозволу. Вони діяли тоді, коли інші мовчали. Їхнє життя ставало позицією, їхнє слово – зброєю. І саме про таку жінку, сильну, безкомпромісну, гідну, піде мова сьогодні. Олена Теліга – українська поетка, публіцистка, борчиня за національну ідею. Вона не просто писала про любов до України, вона втілювала її в кожному своєму рішенні. Від палких віршів до відкритого супротиву нацистському терору. Її розстріляли в Бабиному Яру у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Але навіть у камері смертників вона залишила свій слід – вирізблене ім'я на стіні. Вона могла врятуватися, втекти, змиритися. Але Теліга обрала інше – стояти до кінця. Її життя – це приклад того, як слово може бути гострішим за зброю, а мовчання – злочином. Олена Теліга з'явилася на світ двадцять першого липня тисяча дев'ятсот шостого року в селищі Іллінська під Москвою. Зовсім не в українському середовищі, але в глибоко українській родині. Її батько Іван Шовгенів був не просто інженером-гідротехніком, а людиною глибокої національної свідомості. Згодом він стане міністром шляхів в уряді Української Народної Республіки. І саме від нього Олена змалку вчилася, що означає бути українцем не за походженням, а за переконанням. У їхньому домі завжди лунала українська мова, навіть там, де панувала царська російська риторика. Дітям читали Шевченка, Франка, Лесю Українку. Розповідали про Київ як про місто з великою історією і великим майбутнім. Там, серед засніжених околиць московського передмістя, формувалася дівчина, яка згодом стане вогнем для цілої нації. Після лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року родина переїздить до Києва. У місті хаос, боротьба за владу, надія на незалежність. Саме тут, на київських вулицях, Олена вперше бачить, як історія твориться просто перед очима.
Вона навчається в приватній гімназії серед дівчат з освічених родин, де читають модерну літературу, дискутують про політику, обговорюють долю України. Її юність минає під звуки пострілів, гімнів і вигуків на мітингах. Згодом вона вступає до Київського інституту, де вивчає літературу. Однак довго там не навчається. Місто знову захлинається в політичній бурі. Більшовицька навала знищує крихту незалежності, репресії проти української інтелігенції розгортаються стрімко. І стає ясно – лишитися означає ризикувати всім. Уся родина змушена залишити Україну. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році після вимушеної еміграції дев'ятнадцятирічна Олена опиняється в Празі, одному з головних центрів українського життя в еміграції. Саме тут, у столиці тодішньої Чехословаччини, формується нове покоління українців – студентів, інтелектуалів, колишніх вояків армії У Ен Ер. Тут зібралася молодь, що втратила державу, але не віру. Олена вступає до Українського педагогічного інституту імені Драгоманова, вивчає літературу, мову, культуру. І не просто як фах чи хобі. Для неї це стає способом віднайти власне я. У Празі вона вперше дихає вільно, без переслідувань, без заборон, без приниження рідної мови. І саме тут відбувається глибоке переосмислення її ідентичності. Раніше, ще в підлітковому віці, вона писала вірші російською, але тепер вона усвідомлює, українська – це не просто мова, це принцип, не постава, це вибір проти знеособлення, проти колоніального мислення, проти малої людини. У літературних гуртках, на студентських вечорах, під час палких дискусій з однодумцями вона доходить висновку, який стане фундаментом її майбутньої творчості. Українськість – не етнографія, не фольклор, це обов'язок, це меч. І саме тому, як згадувала згодом в листах, вона свідомо спалила всі свої старі російськомовні вірші. Це був її особистий ідеологічний акт, рішуче прощання з колоніальною тінню. Саме в Празі в колі вигнанців, студентів і вояків Олена зустрічає людину, яка назавжди стане її опорою і найближчим другом – Михайла Телігу. Він козак армії У Ен Ер, ветеран боїв за незалежність, пройшов табори інтернованих у Польщі, пережив зраду, втрату держави і виснажливу невизначеність еміграції. Виглядає стриманим, трохи засмученим, з тінню постійної тривоги в очах. Але глибоко в ньому залізна воля й незламна вірність української ідеї. Їх об'єднало не лише почуття, а глибока спільність ідеї. Обоє вірять у вільну Україну, навіть тоді, коли навколо руїна.
У тисяча дев'ятсот двадцять шостому вони одружуються. Їхнє життя було скромним, але справжнім. Без шовку, без достатку, без солодкого побуту, зате з вогнем у серці. Вони мешкали у тісних квартирах, іноді без опалення, іноді без грошей на вечерю. Але мали найцінніше – взаємну віру і спільну мету. Разом вони прожили понад п'ятнадцять років у вірності, тиші, незламній любові до України. У цьому шлюбі не було дітей. Історія не зберегла згадок, чи це було свідоме рішення, чи наслідок життя на валізах і в боротьбі. Але замість виховання дітей вони виховували в собі силу жити заради ідеї. Вдень робота. Михайло креслив технічні схеми. Олена викладала, редагувала, перекладала. А вночі вона писала при свічці, на колінах, на клаптиках паперу. І завжди показувала йому першому. Він читав мовчки, лише часом стискав її долоню і говорив: «Це те, що треба». І вона знала, йде правильно. Перші поетичні спроби Олени Теліги з'явилися на шпальтах львівського журналу «Вісник», одного з найвпливовіших націоналістичних видань міжвоєнного часу, який редагував ідейний натхненник Організації українських націоналістів Дмитро Донцов. Але вона дуже швидко перестає бути просто новим іменем у добірці віршів. Її помічають одразу і не за форму, за дух. Донцов назвав її публіцисткою духу. І це не комплімент, а визнання. У ній він бачить не поетку про кохання, а воїна слова. Жінку, яка не просить, а вимагає, яка не шепоче вірші про вечори, а вигукує декларації про честь, боротьбу і гідність. Він писав, що вона та, що знає, що таке нація, та, яка не боїться сказати «чорне – це чорне, а біле – біле». У поезії Теліги ніяких солов'їних ночей і мрійливих берегів. Там вогонь, там гнів, там виклик. Вона пише про внутрішню мобілізацію, про обов'язок, про шлях, який не має повороту назад. Жінка не має права бути лише квіткою, вона має бути мечем, казала вона. Її поезія – це марш, гімн непокори, текст, який хочеться викарбовувати на стіні. Ми є і будемо, не на колінах, а з високо піднятим чолом. Це не просто вірш, це заклик до українців не чекати весни, а ставати весною самим. тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Україна між двома тираніями. Радянська влада відступає, на її місце приходить німецька окупація. У цей небезпечний час Олена Теліга не шукає безпечного притулку. Навпаки, вона прямує в епіцентр подій.
Спершу їде до Львова, де бере активну участь у діяльності організації українських націоналістів. Там вона долучається до створення спілки українських письменників, знайомиться з колами інтелігенції, налагоджує контакти. Планує культурні ініціативи, але для Теліги Львів – лише початок. Її головна мета – Київ. Вона свідомо їде до окупованої столиці, міста, просякнутого тривогою, доносами і репресіями. І саме там розгортає свою найсміливішу діяльність. Теліга швидко стає помітною фігурою в культурному середовищі. Вона об'єднує навколо себе київську інтелігенцію, читає публічні лекції, редагує націоналістичний журнал, організовує літературні зустрічі, виступає зі статтями, у яких звучить чітка громадянська позиція. Її не лякає присутність німецької влади. Вона не намагається підлаштуватися чи вдавати нейтральність. Навпаки, прямо говорить про те, що українська культура має право на існування і розвиток навіть попри окупацію. У ті часи її називали небезпечною, бо вона мислила вільно і говорила відкрито. У місті, де більшість обирала мовчання, вона будувала мережу культурного супротиву і з кожним кроком ризикувала життям. У Києві діяльність Олени Теліги не залишалася непоміченою. Її попереджали, що за нею стежать. Друзі радили зникнути, змінити адресу, втекти. Навіть чоловік Михайло просив її покинути місто. Але вона залишилася свідомо, спокійно, без театральності. Для неї це означало бути поруч зі своїм народом до кінця. дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року Олену заарештували, разом із нею і Михайла. Їх утримували в гестапо, в камері смертників. Відомо, що Теліга залишила на стіні напис «Ім'я й останній вчинок», зафіксований не словом, а жестом. У віці тридцяти п'яти років її розстріляли в Бабиному Яру. Без суду, без оголошення вироку. Разом із нею загинув і чоловік. Їх поховали серед тисяч інших, але їхні імена не розчинилися в безіменності, бо навіть у своєму мовчанні вони залишили приклад. Після війни ім'я Олени Теліги опинилося під суворою забороною. У радянській історичній науці про неї не згадували, її твори вилучили з бібліотек, її публікації зникли з архівів, а сама вона з підручників. Усі спроби донести правду про її життя і смерть оголошувалися націоналістичною пропагандою. Але пам'ять не стерта наказом. Її ім'я жило в українській діаспорі, у спогадах друзів, у самвидаві. В Канаді, США, Німеччині її поезії переписували вручну, читали вголос, видавали підпільно. У Бабиному Яру серед занедбаних розстріляних ям поставили хрест без імені. Просто щоб пам'ятати. Минуло десятиліття. Ім'я Теліги повернулося додому. Сьогодні її вірші є в шкільних програмах. Її іменем названі вулиці в Києві, Львові, Вінниці, Дніпрі та в інших містах.
У Бабиному Яру встановлено пам'ятник офіційний з написом. Але справжній монумент не з бронзи. Олена Теліга мала потужну сценічну харизму. Ще до того, як стала поеткою, вона серйозно захоплювалась театром. В юності під час життя в еміграції брала участь у студентських виставах, читала поезію зі сцени і навіть розглядала можливість професійної акторської діяльності. В її колі говорили, що вона володіє голосом, який не дозволяє не слухати. Крім того, у Польщі вона певний час займалася українськими народними танцями у складі аматорських колективів української молоді. Вони не просто танцювали, вони трималися за ідентичність у чужій країні, і Теліга брала в цьому активну участь. Її приваблювало не сценічне вбрання, а відчуття належності до чогось глибшого, до коріння, яке не зрізати кордонами. Але згодом вона свідомо відмовилася від сцени, бо зрозуміла, що її покликання не в грі, а в правді. І що найбільша сцена для неї – це життя, і на ній вона вже ніколи не змінить своєї ролі. Олена Теліга – це не просто поетка, це епоха, це голос, який не зламала ні імперія, ні війна, ні страх. Вона жила, як писала, вибухово, з гідністю і до кінця. Її життя обірвалося у тридцять п'ять, але її сила не в кількості прожитих років, а в тому, як вона ними розпорядилася. Вона не залишила томів творів, зате залишила приклад. І цей приклад досі болить, надихає і зобов'язує.